Не так давно нам розповідали про те, що за 3-6 місяців ворог може модернізувати FPV-дрони настільки, що вони будуть долітати до Києва. І це проблема, бо тоді доведеться траси, які ведуть до Києва, накривати сітками. Бачили такі сітки там в Запорізькій області, в Сумській області, в Харківській області? Бачили? Люди їздять між містами, і це все в трасах, накритих сітками. Це насправді дуже страшно, це дуже стрьомно. Ти повністю відчуваєш, що халепа-халепа. І ось ворог модернізує нібито FPV-дрони, які зможуть, можливо, зможуть долітати до Києва. Я одразу сказав, що ну, давайте не будемо одразу так лякатися, і ми ж розуміємо, що на кожну зброю є певна протидія. Можливо, війна і призупиниться, і до цього не дійде. Але є крайня історія, коли нам намагаються сказати, що Росія не має таких можливостей і Росія не здатна <clears throat> розробити ось таку зброю. Ну, от, будь ласка, один із експертів на одному з каналів каже, Росія вдосконалює керовані авіабомби, це ті, що називаються каби, вдосконалює. І ми такі, ну да, вдосконалює, бо ось з'явилася інформація, що нібито каби почали долітати до великих населених пунктів, які далеко знаходяться від території бойового зіткнення. І це дуже тривожний сигнал, бо каби – це непрогнозована зброя. Каби – це зброя, яка не вимагає підняття авіації, яка не вимагає багато чого. Каби швидко долітають. Ну, і каби можна кидати <clears throat> там безкінечно, бо їх багато, вони не такі дорогі у виробництві і використанні, і в обслуговуванні. І от експерт каже, що Росія вдосконалює керовані авіабомби. І ти думаєш, о, тебе попереджують, тобто натякають, вкидають в інформаційний простір відчуття цієї небезпеки і створюють такий дискурс, що треба ж з цим щось робити. Але ні, бо експерт продовжує. Але Росія не має достатніх потужностей для їх масового виробництва. Експерт пояснив, що Росія намагається уніфікувати та здешевити авіабомби, перетворюючи їх на планерні, оскільки виробництво ракет для неї стало надто дорогим. Такі бомби оснащуються системою наведення ГЛОНАСС і можуть діяти в межах до 200 кілометрів, що становить серйозну загрозу. Водночас експерт зазначив, що російська авіація обмежена у можливостях, а масове виробництво цих боєприпасів не налагоджене, адже вони залишаються технологічно складними і дорогими. А українська ППО успішно збиває ці боєприпаси системами «Петріот». І і ще якоїсь системи. Скажіть мені, будь ласка, от експерт в курсі, що у нас Петріот дуже обмежені в використанні? Експерт це знає? Експерт це живе в Києві, я його знаю. І якщо він живе в Києві, а він живе в Києві, то він бачив, як ракети ворога пробивають систему ППО. Так це в Києві. А що говорити за Дніпро, за Полтаву, за Суми, за Харків, за Запоріжжя, за Миколаїв? Якщо каби можуть летіти до 200 кілометрів. Це вже не дрони, це дуже серйозна, і дрони дуже серйозні, але каби – це надзвичайно руйнівна сила, в рази потужніша за дрони. І виходить в ефір експерт і каже, ви знаєте, та Росія їх не зможе налагодити, Росія що там відстає, там іще чого-небудь. Ну, казку про 2-3 тижні ми вже чули. Чому не сказати людям, що така небезпека є? Що готуйтесь до того, що міста можуть бути під прямими обстрілами. Чому не розповісти людям, як на це реагувати? Які мають бути системи безпеки в таких випадках? Чому не зонувати міста, не показати, куди, де є потенційно небезпечні сторони, а де ні? От я, наприклад, я не знаю, де в мене в будинку, де небезпечна сторона, а де ні. Ну, я так розумію, коли дрони летять, то їм байдуже, вони з будь-якої сторони можуть залетіти. Коли ракети літають, ну, напевно, також. А от коли керована авіаційна бомба, може потрібно якось людей сповістити, а де переховуватися? Від керованої авіаційної бомби, то, можливо, вже і паркінг не рятує, можливо, і укриття вже не таке, можливо, і метро, які знаходяться от одразу під естакадою, можливо, і вони вже не рятують. Давайте ми це будемо розповідати людям. Для чого людям розповідати постійні казки про 2-3 тижні і про 2-3 ракети? Для чого? Це ж нічим не відрізняється від Олексія в 2022 році. І ми з вами чудово розуміємо, якщо ворог вважає, якщо Російська Федерація вважає, що ось ця система керованих авіабомб ефективна, вони їх вдосконалять, вони їх зроблять і вони їх будуть використовувати. Ви це чудово знаєте. І експерт це чудово знає. Але замість того, щоб розповісти нам, як приготуватися до цього всього, які дії має зробити влада, можливо, закликати владу йти на якісь розмови, переговори і спроби дипломатичного вирішення цієї проблеми, бо Нам уже загрожують каби з відстані в 200 кілометрів. От замість цього всього експерт нам каже, ну, Росія не зможе це зробити, бо не зможе. Зможе. І ми це з вами чудово знаємо. Бережіть себе і на кожне отаке висловлювання намагайтеся реагувати критично. Критично я маю на увазі, от почитали ось таке, поцікавтесь, що це за каби, як вони б'ють, яка їх траєкторія польоту, що воно таке, наскільки воно небезпечне, де вже в наших містах використовують ці каби, як там люди на це реагують, як вони живуть з цим. Ви маєте бути трішечки в темі, бо ось ці експерти, вони, на жаль, намагаються тільки інколи прикрашувати нашу реальність, яка насправді, насправді страшна. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу і давайте будемо розумними людьми. Розумними, відповідальними, щирими і дивитися правді в очі, от якою вона є. Я впевнений, що це єдиний правильний метод для розумної людини.